Всім доброго настрою, мої дорогі! Я вас вітаю! І у нас сьогодні на часі розпаковочка від української мультибрендової компанії Лівеста. Це моє друге замовлення, і в цьому замовленні я вам покажу, що я для себе замовила, що дівчатка замовили. Ця посилочка хоч і невеличка, але якраз таки на 30 балів, на найвищу знижечку. Хто хоче зареєструватися і теж отримувати знижечки, я вас запрошую до себе в команду. Зі свого боку, я гарантую, що буду вам всіляко допомагати. А якщо я чогось не знаю, буду запитувати у вищестоящого керівництва. І я вам скажу, дорогі мої, я мала декілька питань, таких важливих, як мені це казалося. І якраз без вагань мені відповіло вищестояще керівництво. І навіть у оформленні замовлення теж це мені допомогло. Дякую велике. І я вважаю, що якраз таким і повинно бути керівництво. Ось така у нас упаковочка. Тут зразу мені кидаються у очі ось такі, дивіться, спреї. Спреї для тіла величезні, які були по акції. Якщо зробиш на 35 балів замовлення, то ці спрейчики будуть у нас по 124,50. І тому в мене замовили якраз таки їх разом з іншими товарами. Ось накладна. Будемо дивитися. Я зараз виставлю спрейчики. Мені ж цікаво, як вони пахнуть. Я для себе, ну, замовила ось такий, це Midnight Bloom. Мені цікаво, як він пахне. Тут і динька там входила, і такі, і квіткова композиція така. Я дуже люблю такі спрейчики, де є фруктова і квіткова композиція. І зараз момент істини. Він уже через Так, він дуже класно розкривається. Ви подивіться, яке оформлення. Оформлення вони зробили таке, як у Victoria's Secret. Теж велика така упаковочка. Подивіться на мій спрейчик. Він тут і коник намальований морський, тут і такі мушлі намальовані гарні, і золотистим це все зроблено. Хочеться, хочеться його. Отак. Хочеться його дуже. Потім я роздивлюсь і інші. Мені цікаво, бо їх тут, гляньте, скільки їх 6 таких різних ароматів. І кожен унікальний, по-своєму гарний. Вітамінки я замовила. Одні вітамінки я замовила для своєї постійної клієнточки з Ромнів. Так, дорогі мої, до мене навіть з Ромнів їздить дівчинка. Я довго з нею переписувалася, і одного разу вона таки зробила замовлення. І тепер вона моя постійна клієнточка. Ірочка, я тобі передаю тобі <laughs> привітики, величезні привітики, моя Люда. Я думаю, ми в суботу зустрінемось. Ось замовила знову для суглобів акулячий хрящ. І я вам скажу, тут ще замовила молоді суглоби. Це у нас біодобавочка. Тут 60 таблеток, виробництво Дніпро. І тут входить хондроїтин, глюкозамін, вітаміни групи Б. Ну, те, що і входить до інших препаратів, які до мене приходять і колоти, ін'єкції робити люди, а також в таблетках теж є хондроїтин, глюкозамін, дорогі мої. І оце ж якраз таки акулячий хрящ, який дуже допомагає при захворюваннях суглобів. Так як я зробила замовлення на 35 балів і навіть більше, я можу для себе взяти по легкій ціні 35 гривень всього. Це якраз таки для того, хто зробив 35 балів. Ось таку шампуньку польського виробництва від Dermofuture. Це іде для спортивного такого стилю життя. Це і гель для душу, і це у нас іде також і для волосся. Шампунь для волосся. Дивіться, яка величезна така упаковочка, така баночка гарненька. Мені ж цікаво, як він пахне. Він, дівчатка, пахне таким легким якимось таким свіжачком, але таким ненавязчивим, як ото у чоловічих таких дезодорантах. Тому може користуватися не тільки чоловік, а й жінка, і діти. І я думаю, і всім він підійде, бо він такий аромат, який не б'ється в ніс. Постійна клієнточка Світочка замовила для себе і для своєї доньки ось такі бібішні кремчики. Кремчики у нас також мають екстракт рози, і вони як блюр. Вони підлаштовуються під всі типи шкіри. Думаю, Світіку ми вгодимо, бо тут один темненький і один такий світленький. Також клієнточка, з якою ми теж давно дружимо, це Олічка. Вона замовила набір з кератином, масочку і шампунь. Ну, це подібні такі теж були товари і в Юнайс, і ось тут теж іде кератин, протеїни пшениці, пивного хмелю, женьшеню, вівса, сої і логотип Лівеста. Я думаю, сподобається. Один лак для нігтів проти грибку взяла у мене Алочка, а другий взяла Світочка. Тому, дівчатка, він йшов по легкій ціні, всього 99 гривень, і за цього дівчатка у мене взяли. Отаке було моє замовлення. Про Lady Secret спреї ми поговоримо ще окремо. А цим замовленням я дуже задоволена, мої дорогі, дуже. І рекомендую вам придивитися. Якщо вам потрібен каталог, якщо ви хочете ознайомитись з продукцією, пишіть мені, я вам все детально розкажу. Також, якщо хто захоче в мою команду, будемо разом працювати, будь то в Юнайсі, будь то в Фармасі, будь то в Лівесті. А якщо ви оберете щось одне, я теж буду рада, мої дорогі. Тому що я такий знак, я водолій, який ніколи не зупиняється на чомусь одному, мені все цікаво.
І все дуже важливо для мене. Для мене немає таких деталів, які б були неважливі, нецікаві. Тому, мої дорогі, я рекомендую вам долучатися зі мною до миру краси, до світу краси, мої любі. Я вас всіх цілую, ціную і до нових зустрічей!